Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З книги правил святих апостолів, Вселенських і помісних соборів і святих Отців. Правило друге Святого Собору, що відбувся у храмі Премудрості Слова Божого Святої Софії. Хоча донині деякі архієреї, що увійшли у чернечий образ, намагалися перебувати у високому служінні архієрейства, і такі дії залишені були без уваги, але цей святий і Вселенський собор, обмежуючи такий недогляд і навертаючи цю поза порядком допущену дію до церковних уставів, визначив: якщо якийсь єпіскоп чи інший хтось архієрейського сану захоче війти до чернечого життя і стати на місце покаяння, такий надалі вже нехай не намагається повернути собі архієрейське достоїнство, бо обітниці чернечі містять у собі обов'язок покірності і учнівства, а не учительства або керівництва. Вони дають обіцянку не інших пасти, а бути пасомими. Заради того, як вище сказано, постановляємо: нехай ніхто з тих, що знаходяться у стані архієреїв та пастирів, не зводить сам себе на місце пасомих і покаянників. Якщо ж хтось насмілиться вчинити це, після проголошення та оприлюднення прийнятого нині визначення, такий, сам себе усунувши від архієрейського місця, нехай не повертається до попереднього достоїнства, котре самою справою відкинув. Амінь.